Якщо ти працюєш зараз офіційно, а можливо неофіційно, і тебе турбує реально твій стаж, то зупинися і послухай це відео до кінця. На жаль, в Україні цей стаж не дуже впливає на майбутнє пенсіонерів. А саме, пенсія зараз настільки мінімальна, що з роками вона не дуже сильно підніметься. Тому рівень життя теперішніх українців і майбутніх українців-пенсіонерів явно не покращиться. І зараз реально є вирішення цієї проблеми. Яке саме? Це можливість створити собі пенсію європейського рівня, яка не буде залежати від твого стажу, яка не буде залежати від держави, від твоїх дітей, які, можливо, ти думаєш, що будуть забезпечувати тебе в майбутньому. І ця пенсія існує і працює в Україні вже з 2003 року. І кожен українець може офіційно собі її оформити. Важливо, це не для пенсіонерів, це для тих людей, хто ще працює. Як собі оформити таку пенсію, яка дасть можливість потім в майбутньому добре жити на хорошому високому рівні, я розказую про це в своєму телеграм-каналі. Як туди потрапити, в описі мого профілю є посилання на мій канал. Натискаєте туди, долучаєтесь, ніяких реєстрацій не потрібно, особистих даних не потрібно вказувати, просто долучаєтеся і можете долучатися до моїх живих ефірів. Також там є записи ефірів, які ви можете переглянути собі в будь-який вам зручний час. Тому, кому цікаво, долучайтеся в канал.